Бізнес-конференція воєнного часу Food and Non-Food Master двадцять двадцять два відбулася у столиці. Такий захід проходить не вперше. Однак цього року організатори кардинально змінили основні меседжі, бо ж того вимагають реалії сьогодення. Понад триста п'ятдесят учасників, двадцять спікерів, двадцять п'ять роздрібних мереж із усіх регіонів країни та більше двохсот постачальників.
Це конференція, яка відбувається вже чотирнадцятий рік поспіль. Це єдина на просторах України конференція, яка об'єднує рітейлерів і постачальників. Війна – це зміна парадигм і цінностей. І ми хочемо започаткувати нові зміни в взаємодії рітейлерів і постачальників. Наша ціль – щоб відносини між рітейлерами і виробниками вийшли на новий рівень екології, взаємоповаги, взаєморозуміння, щоб в нашій країні було менш обману, менше розкрадання гуманітарки, менше зневаги до партнерів. І саме на цій конференції сьогодні, де зібрались більше триста тридцять представників українського бізнесу, щоб ці зміни були започатковані.
Попри складні умови воєнного часу, українські виробники, ритейлери та постачальники слідують сучасним трендам і намагаються налагодити співпрацю. Усе це обговорили на спеціальних сесіях, одночасно в трьох залах. Тож присутні могли обрати актуального для себе спікера. Окрім продовольчого сектору, також представили бізнес-стратегії та тактики розвитку непродовольчого роздрібу.
Є тренди на те, що ну, дуже багато підприємств, десь біля там сорок вісім, таке щось відсотків, вони відновлюють діяльність. Є там певна кількість людей, які ну, на певний час як то замерли, а от десь там до двадцяти відсотків, от, і решта працює в скороченому режимі. Тобто в цілому, якщо дивитися, то економіка відновлюється, дивлячись на наші звернення, які в нашу компанію консалтингу надходять, то ми бачимо, що все потихеньку-потихеньку люди там долучаються, відновлюються так.
Многие производители э, из нашего региона, непосредственно даже из Николаева, Николаевской области, э, перевезли свое э, производство в другие регионы. Э, мы тоже были такие мысли о том, что, возможно, стоит перевозить, но э, мы все-таки решили остаться, несмотря на большие риски, потому что э, регион все равно продолжает жить. Город Николаев живет, там остаются люди, остаются э, простые люди, остаются специалисты, и мы в том числе и поддерживаем работу региона.
Проблеми це на наші проблеми, що споживачів стало менше. Тут розповідають, що торгівля стала менше, і нам треба шукати вихід з ситуації. У нас стало менше магазинів. Ми зараз на етапі виживання. Ми виживаємо, ми стараємося вижити, ми шукаємо всі методи, як нам вижити. Персоналу Кудись уїхав, кудись приїхав, його стало менше. Так? Постачальників стало менше. Постачальники, ті, хто йдуть на, на зустріч, вони дають якісь умови. Багато постачальників, які не хочуть відновлювати ті умови, які були.
Оскільки офлайн-зустрічі сьогодні дуже затребувані, організатори вже запланували дві конференції на осінь. Першу присвятять відновленню логістики, на іншій зберуться дистриб'ютори. Ольга Марцинко, Сергій Семенов, тридцять третій телеканал.